І той сказав, що дуже гарні перці. Да, гарні перці. Я навіть бачила, коли їх приносили, такі великі перці. Але ви знаєте, щоби такі перці виростити, от хто в селі сіє, що потрібно? Потрібно що мати? Гарне зерно. От ми вдома вирощуємо помідори. Ми вже заготували зерно на слідуючу весну і відбирали саме краще таких помідор. Потім треба зберегти це зерно. А ранньою весною потрібно сіяти і що, Віка, далі заглядати і заглядати, як росте оце зернятко, щоб були гарні плоди. Я дуже люблю за цим спостерігати і кожен раз іду кожен день і дивлюся, наскільки виросло більше, як і запах змінився. І взагалі це всі це люблять, хто любить сіяти на полі. Ось так, друзі, і в нашому житті ми сіємо. І дуже важливо сіяти зерно доброти, зерно любові, зерно надії тоді, коли надії в інших немає. Для цього варто жити. Скільки б не було, варто жити, коли ти несеш надію в очі заплакані, засмучені, коли ти підтримуєш. Одного разу була така історія. Я її прочитала на цьому тижні. І ви знаєте, мене вона піднесла дуже у вірі і дуже мене, як би сказати, вдохновила, і я вирішила поділитися з нею. Це був ранній ранок, прохолодний січневий. На дорозі зупинилася машина. Водій не міг нічого зробити. Вона як заумерла, стояла і було холодно. І водій почав молитися. Господи, ну поможи, ну когось надійшли до мене, щоб хтось мені ж допоміг, ми ж тут замерзну на цьому полі. І далі він розказує, я дивився вдалечінь, і раптом я побачив, їде вантажівка. Їде, зупиняється біля мене, виходить такий люб'язний водій. Він зачепив мою машину на тросі і потягнув її до найближчої заправки. І ось він каже, я тоді виходжу до нього і кажу, дуже дякую вам. Ви не представляєте, що ви для мене зробили. Ви мені спасли життя. Ви стільки для мене зробили. А він каже, я для вас зробив? Ви не представляєте, як добре ви зробили для мене.
І він каже, я прийшов додому, я думав, а як зрозуміти? Але відкрив Євангеліє. І там прочитав ось такі слова. І кожен раз, коли ти робиш одному із найменших, каже Господь, то ти робиш мені. Дорогі брати і сестри, молодь, у вас життя впереді, запам'ятайте щоразу. Коли ви допомагаєте комусь, ви не витрачаєте час. Невитрачений час, якщо ми працюємо і допомагаємо комусь іншому, це придбаний час. Ми придбали для себе Божу милість і Боже благословення. Все, що записано там, у небесних книгах, воно не витирається, воно зберігається до дня приходу Ісуса Христа. Будемо же сіяти добрі зерна, будемо посвяченими людьми. І нехай псалом, який зараз співають брати і сестри, він надихне нас на ось такі добрі справи.